І хотіли вам ще встигнути презентувати велюрові брючки, спортивні брючки чорного кольору. І бачите, у нас манекен як чорний гольф, так і чорні велюрові брючки, дуже приємні на дотик надзвичайно, тому що велюр він сам по собі, так, тактильно дуже приємний. Ну і зовнішній вигляд теж надзвичайно привабливий, тому що велюр не залишає осторонь жодних очей. Очі самі тягнуться, тому що тканинка, вона переливається, вона така, знаєте, як трішки аж виблискує. Далі бачу, що тут у нас є широка резиночка, потім є шнурівочка, так, ви можете собі відкоригувати, підтягнути, затягнути, зав'язати на бантик або взагалі витягнути. Кишеньки теж є в брючках, і внизу у нас брючки на манжетику, тому теж доволі комфортно. Брюки у нас в розмірі 52-54, код товару нб267. Матеріал у нас іде 65% бавовночка і 35% поліестру. Виробник Польща. Називайте код товару обов'язково, коли телефонуєте, нб267. На жаль, в двох розмірах буде дуже швидкий лот, тому встигайте, мої хороші, щоб якщо ви бачите, що це ваш розмір і ви давно шукали, це надзвичайно зараз класна пропозиція за 850 гривень, навіть вдома ходити, вдягаєте з футболочкою велюрові брючки, вони теплі, комфортні, і найбільше мені подобається, що вони дуже зносостійкі, тобто їм зносу фактично немає. У мене є кілька велюрових костюмчиків, які вже й набридлі, які їх просто ношу вдома, тому що вони як новенькі виглядають, взагалі їхні, вони ніяк не змінилися, вони не розтягнулися, вони не вилиняли. Він ідеальний, просто вже я дивлюсь на нього, знаю, що він в мене багато років, і я вже його просто ношу вдома. Але теж темно-синій колір, і йому хоч би що, може б десь і пляма була б, але якби білий. А так темно-синій колір, і йому хоч би що. А тут чорні брючки, дивіться, для дому навіть за 850 гривень, коли в домі зараз у нас в будинках прохолодно, теж класна пропозиція. Ну і, звісно, просто навіть ходити на вулицю, так, ідете десь на фітнес, просто прогулюєтеся своїм домашнім улюбленцем і теж, відповідно, одягаєте такі подібні брючки. І це можна поєднати з будь-яким верхом, тому що чорний велюр, він має такий базовий колір класичний, який з будь-яким верхом, чи то він однотонний, той верх буде, бачите, яскраво рожевий, чи він буде білий, чи він буде в квіточку якусь, все рівно буде поєднуватися, тому що чорний – це класика, абсолютно з усім поєднається, навіть те, що на перший погляд, здається, не поєднується, особливо, коли ми бачимо якийсь такий дуже яскравий верх, так, і думаємо, що ой, ну з чим його поєднати? Ні, коли це чорна у нас іде база, до неї можна абсолютно все скомбінувати, і це буде доречно, і це буде гармонійно.
А у нас вже перше падіння вартості 699 гривень. Тому, хто вагався, швидше, хочеш, беріть одразу дві пропозиції. Одну будете вдома носити, або поперете і захочете знову одягнути їх. Вони дійсно дуже комфортні, зручні, посадочка висока. Ну, у нас такий манекен, бачите, ледь зійшовся, як то кажуть, на манекені, але все рівно, щоб хоч якось продемонструвати. Називайте код товару нб267, називайте обов'язково. Так, 599 гривень за брючки? Дівчата, хочеш, бо у нас з вами лишається всього-навсього одна хвилиночка, тому встигайте вихопити цю пропозицію. Телефонуйте, хочеш і замовляйте, називайте код товару нб267, тому що брючки взагалі за такою доступною вартістю 599 гривень, і це велюр, дівчата, дуже якісні, вони ж іще і еластичні. А зараз на манекені не дуже зручно, але ось хочу продемонструвати. Ви бачите, вони еластичні, це велюр, він дуже класно тягнеться, і тут такий щільний велюр іде, класний. Звісно, вони не зимові, вони без утеплення, але якщо ось вам на осінь, весна і навіть зараз, якщо ви там підодягаєте якісь колготочки під низ або вдома ходити, це просто ідеальна пропозиція. 599 гривень за брючки, розмір 52-54. Доставочку ми сплачуємо за вас, не забувайте про це. Ну що ж, нам час прощатися з вами, тому, мої хороші, мирного нам вечора, тихої ночі, всіх обіймаю, цілую. Пока-пока!